Доброго ранку, шановні батьки та любі мої діти. Діти, я сподіваюсь, ви вже прокинулись і поснідали? Молодці, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку зв'язного мовлення. А говорити ми з вами будемо про дещо дуже цікаве. А про що ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Кінь сталевий вівса не просить, але оре і добре косить. Що це, малята? Вірно, діти, це трактор. Малята, подивіться уважно на трактор і скажіть, який він? Так, він великий, залізний, міцний. Давайте ще раз повторимо. Трактор великий, залізний, міцний. Молодці, малята. Діти, а скажіть, що робить трактор? Для чого він потрібен? Так, він перекопує землю. Малята, але правильно треба говорити. Він землю оре. Давайте ще раз повторимо. Що робить трактор? Трактор оре землю. Молодці! Після того, як зорали поле, його треба засіяти. Для цього придумали сіялку. Давайте повторимо разом. Що потрібно для того, щоб засіяти поле? Так, щоб засіяти поле, потрібна сіялка. А щоб земля була рівна, розпушена, розбита від грудок, до трактора чіпляли борону. Давайте повторимо. Що чіпляли до трактора, щоб земля була рівна, розпушена? Молодці! До трактора чіпляли борону. Діти, ці машини потрібні навесні хліборобам, а влітку на поле виходить інша машина. Послухайте загадку. Де йшла сотня косарів, вийшло 5 богатирів. Косять, в'яжуть заодно і молотять на зерно. Це комбайн, так, малята.
Комбайн. Давайте повторимо. Комбайн. Малята, опишіть словами, який комбайн. Він великий, залізний. Давайте повторимо. Комбайн великий, залізний. Діти, комбайн потрібен, щоб косити та молотити зерно. Для чого потрібен комбайн? Розумнички. Комбайн потрібен, щоб косити та молотити зерно. Всі ці машини працюють у полі в селі, і тому ці машини називають сільськогосподарські машини. Як називаються машини, які працюють у полі в селі? Так, вірно, сільськогосподарські машини. А чи знаєте ви, як називається людина, яка керує трактором? Вірно, тракторист. Повторіть. Трактором керує тракторист. А як називається людина, яка водить комбайн? Молодці! Комбайнер. Повторіть, будь ласка. Комбайн водить комбайнер. Отже, дітки, як ви вже зрозуміли, комбайн і трактор – це дуже потрібні хліборобам машини, які допомагають робити швидко та якісно. А зараз, малята, я пропоную вам трішечки відпочити та подивитися пізнавальний мультфільм.
Сьогодні у трактора дуже важливе завдання. Він має допомогти комбайну зібрати врожай пшениці. Трактор дуже поспішає, бо на нього вже чекають на полі. Комбайн – одна з найважливіших сільськогосподарських машин, що здатна виконувати одразу кілька різних операцій. Попереду у комбайна є спеціальний ріжучий апарат та мотовило. Комбайн зрізає колоски та одразу очищує їх від лушпиння.
По спеціальній трубі зерно транспортується в причеп до трактора. Тепер трактору необхідно відвести зернятка до млина, де із нього зроблять борошно. Тепер трактор повертається в свій гараж, щоб відпочити перед новим завданням.
Малята, на початку заняття ми з вами говорили про сільськогосподарський транспорт. Згадайте, для чого він потрібен? Як називають людину, яка вирощує хліб? Вірно, малята, хлібороб. А чи потрібна нам ця професія? Звичайно, потрібна. Діти, ось таке пізнавальне заняття у нас сьогодні вийшло. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Що саме вам сподобалось? Які нові слова ви сьогодні почули? Молодці, малята! Наше заняття добігає кінця. Тому наостанок пропоную вам подивитися відео, як хліб потрапив до нашого столу. А я з вами прощаюсь. До побачення, малята! До нових зустрічей!
Привіт! Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Давай подивимося, як це зазвичай буває. На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб, з жита – чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла, листя і колосків.
Ось в колосках то якраз і знаходиться потрібний для хліба продукт – зерно. Зернятка садять пізно восени або ранньою весною. Ближче до літа пшениця і жито сходять, а до приходу осені дозрівають. Якщо за ними добре доглядають, якщо їм вистачає сонечка і вологи, значить урожай вийде хорошим. Після дозрівання спеціальні машини, комбайни, збирають зерно з полів. Потім його потрібно змолотити, тобто подрібнити. Це робиться на млинах. Після молотьби отриману муку обов'язково просівають і розфасовують по пакетах. Тепер саме час відвести борошно на хлібозавод. На заводі в борошно додають певну кількість дріжджів, перемішують і дають постояти, щоб хліб вийшов повітряним. Потім замішують тісто. У що піднялася суміш, додають сіль, цукор, яйця. Все перемішують, дають ще постояти. Потім ріжуть, викладають на дека і в грубку. З печі хліб дістають ароматним і рум'яним, розкладають по машинам і везуть у різні кінці міста. Ось такий цікавий і довгий шлях від колоска до короваю. Хліб здавна є символом добробуту, гостинності, хлібосольства. Протягом віків у народі вироблялося ставлення до нього як до священного предмета. Крихти й уламки хліба ніколи не викидали, а віддавали птиці чи худобі. За гріх вважалося не доїсти шматок хліба. А якщо такий шматочок хліба падав на землю, годилося підняти його, почистити від пилу і доїсти. А зустрічати хлібом з сіллю дорогих гостей – цей звичай, що має глибоке коріння, дійшов і до нашого часу. У хліб вкладено багато праці, тому бережно ставтесь до хліба.